Бути довгожителем, тоді обов'язково подивись це відео. Медичним університетом Бостона було проведено дослідження, яке опубліковано в журналі eBiomedicine, де порівнювали здоров'я звичайних людей і довгожителів. Так ось, оскільки старінням вважається дегенерація в першу чергу імунної системи, в довгожителів це все відбувається набагато повільніше. Також у них по РНК є особливий склад клітин захисників, які вміють швидко реагувати на зовнішні подразники, віруси, бактерії, і в той же час вміють швидко зупиняти запальний процес, якщо організм вже переміг. Що цікаво, це може передаватися по спадковості такий ген, і якщо у вас в родині були довгожителі, ви маєте всі шанси прожити довге, щасливе життя. Головне, бережіть його від поганих звичок.